Відверта українофобія панує у серці України, місті Полтава. Про це заявив кандидат в президенти України Олег Тягнибок на зустрічі з мешканцями обласного центру.
Нормально сприймається. І в нашому розумінні, що таке націоналізм?
Антиукраїнськими насамперед є органи міської влади, наголосив він. Цьогоріч, під час відзначення трьохсотріччя полтавської трагедії, влада міста незаконно знищила бігборди об'єднання «Свобода».
Як він вчора там якісь демарші робив, не змінює своїх принципів, не змінює своїх поглядів.
Причина – зображення гетьмана Івана Мазепи, яким, виявляється, не хотіли дратувати гостей з Москви.
Але які є особливості, про які зараз ми побачили і переконалися, що...
Саботується і встановлення пам'ятника великому гетьману у центрі Полтави. Олег Тягнибок кваліфікує такі дії жорстко.
А потім вони сказали, ми об'єднаємося.
Це розпалювання міжнаціональної ворожнечі.
Починаючи з тими подіями Мазепа Петро Перший, пригадуєте, зі зрізанням наших бікбордів, де ми написали «Мазепа переміг, українська держава є», ну і так далі, і так далі. З тими його гуляннями в музеї Котляревського. Зрозуміло, що не обирати цього чоловіка. Треба казати, хто представляв цього чоловіка до влади. Треба розказувати, що він від комуністів йшов, від БЮТу йшов, що ці політичні сили мають нести відповідальність за його безпосередню діяльність. Кіровоградської області почали говорити, що
Олег Тягнибок закликає системно викорінювати з органів влади українофобів.
в залежності до кількості
Найкращий інструмент – люстрація. Колишнім комуно-комсомольським діячам зась до державних посад.
нашої програми. Українофоби повинні сидіти в тюрмі, а не у владних кріслах. І на полтавських прикладах, на прикладах діяльності полтавського міського голови, це абсолютно очевидно, повинно стати державною політикою. Люди, які пропагують ненависть до українського національного, не мають права отримати можливості балотуватися на різні виборні посади. Вони не мають права займати посади у виконавчих органах влади.